Вітаю всіх, шановні присутні. Хто уважно слухав пісню, яку щойно співав хор? Які слова найчастіше повторювались? Дорогой Христос, я счастлив тобой. Те, що запам'яталось мені, і буду ли молчать? Ні, не буду мовчати. Чому? Тому що я щасливий. Коли людина щаслива, в неї очі сумні чи веселі? В неї очі веселі, очі світяться, і вона найчастіше за все про це щастя комусь говорить. Так говорили учні Ісуса Христа, апостоли, бо вони були щасливими людьми. І вони проповідували, розказували про Ісуса Христа, про того, хто дає щастя. І коли їх ув'язнили, забрали у в'язницю, і потім звільнив їх ангел Божий звідти, і він їм сказав такі слова. Дії святих апостолів, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ангел Господній, дев'ятнадцятий, двадцятий. Ангел Господній вночі відчинив двері для них і, вивівши їх, сказав: «Ідіть і, ставши, говоріть до народу у храмі усі слова цього життя». Станьте в храмі і говоріть слова життя. Які ж слова життя говорили апостоли, учні Ісуса Христа? Які вони говорили слова? Слова життя. Що це значить? Вони говорили слова, які робили життя людей щасливим. Люди були в своїх клопотах, заклопотані, якісь труднощі, складнощі життя, не бачили якоїсь перспективи, а учні говорили їм про Христа, про Бога і про те, як їхнє життя, життя людей може бути щасливим. Отже, Бог змінює життя, Слово Боже змінює життя. І тема, яку в цей місяць у нас дуже часто говорять в церкві, це свідоцтво людям про слово життя. І сьогодні не буде звична проповідь, я розкажу одну, можливо, дві історії, і ми візьмемо з того невеличкий приклад. У розповіді Василя Нікіфорова, письменника, ну, в нього є оповідання, яке називається «Солнце играет». І він в цьому оповіданні розказує історію, яка трапилась в Радянському Союзі. Люди старші, ви знаєте, що в Радянському Союзі раніше за віру переслідували і над вірою в Бога насміхалися.
І трапилась така історія в столиці Радянського Союзу, в театрі мав бути спектакль, називався «Христос в циліндрі». І відомий на той час артист Олександр Ростовцев, він мав грати головну роль. За сценарієм цей головний актор, він мав вийти на сцену. На сцені сиділи люди, які вдягнені були як батюшки, як священники, пили горілку, грали в карти, були монашки, люди в одязі монахинь. І оцей головний актор мав вийти і почати читати Нагорну проповідь Христа. І щось трапилось на цьому спектаклі. Незвичне, ніколи такого не було. І я розкажу, що трапилося, ви побачите, як Слово Боже змінює і впливає. Він мав почати читати перші заповіді блаженства, потім кинути Євангеліє і почати насміхатися над Богом. А що відбулося насправді? Він вийшов із гордим поглядом і почав читати. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. І в цей момент, коли він мав кинути Євангеліє і почати глузувати над віруючими, щось раптом трапилось. Його голос затремтів і стала пауза, тиша. І в залі театру люди замовкли, і вони слухали і дивилися, що буде далі. За кулісами були здивовані люди. Чому? Тому що йде не по сценарію. Чому він замовчав? Чому він не робить так, як треба? Чути було навіть, як пролітає муха десь, чи комарик свистить. Була тиша. І ось цей чоловік, який мав глузувати. Невідомо, чому він почав читати далі. Блаженні лагідні, блаженні голодні, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І він дочитав до кінця всі заповіді блаженства. І потім сказав: спом'яни мене, Господи, коли прийдеш в Твоє царство. І хотів говорити іще, але занавіс закрився. І ведучий цього спектаклю вийшов і сказав: головний актор трохи занедужав, раптово йому стало погано, і спектаклю сьогодні не буде. Чому так трапилось, ніхто не знає. Але Слово Боже вплинуло якимось невідомим чином на життя цієї людини. І Боже Слово реально впливає на життя людей. І Боже Слово – це те слово, якому можна довіряти.
Я нещодавно розмовляв з двома людьми, і ми, вони почали говорити за політику, там, за ситуації, які в нас в країні. І я процитував пару віршів із Біблії, і тема якось переключилася на, на християнську, на духовну. Ми почали говорити про Бога. І один із цих двох людей, він дуже обізнаний, багато читає, дивиться, але якої інформації? Він почав говорити про те, що наш світ створив, створили якісь інопланетяни, що релігію придумали багаті люди, щоб керувати бідними. І ви знаєте, розмовляючи з ним, я подумав, кожен з нас, от з нас тут присутніх, ми сприймаємо якусь інформацію. Ми слухаємо радіо, телебачення, дивимось новини, читаємо щось, визнаємо щось від інших. Інформація є правдива, а є неправдива. Якій інформації ми з вами довіряємо? Ось він довіряє тій інформації, він слухає, читає, що якийсь інопланетний розум, що Землі мільйон років, чи чотири мільярди, перепрошую, да. А, але хто може перевірити, наскільки джерело інформації а, правильне? Люди, які довіряють Біблії, вони можуть сміливо жити, сміливо дивитись в очі іншим людям, тому що Біблія є книга, якій можна довіряти. По-перше, Біблія підтверджується археологією, історією, наукою. І, по-друге, Біблія реально змінює життя і долі людей. І хотілося б, щоб ми з вами, нагадую це самому собі, хотів заохотити нас з вами, щоб ми могли бути сміливими. У нас є слово життя. Слово життя – це Біблія. Слово, яке змінює. Слово, яке може зробити життя людей щасливим і, більше того, дати вічне життя після а, цього життя, життя в небі з Богом. Тож давайте будемо сміливими, сміливо звіщати людям, які живуть навколо нас, про Бога, говорити, не мовчати. І нехай на нашому обличчі буде частіше посмішка від того, що в нас всередині живе Господь Ісус Христос. Амінь. Давайте молитися.